Ще один українець Юрій Бардаш за свою русофілію отримав реальний вирок – 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна. У травні 25-го суд визнав його винним у публічній підтримці збройної агресії Ерефії, а також закликах до повалення конституційного ладу та розпалюванні ворожнечі.
Будуть все дивитись, кому донатив, що писав, кого поливав брудом.
Хоча зовсім нещодавно почувався добре і в Києві, продюсував такі проєкти, як «Велбой», «Квест Пістолс», «Луна» і «Гриби».
Я тут учора з'їла грибів і от отруїлася так, що думала, сьогодні помру просто.
Щоправда, Бардаш прославився своїми проросійськими поглядами задовго до початку повномасштабної війни. Давайте розберемось із розправослав'ям головного мозку Юри далі.
Якщо каєшся і в тебе немає якихось лютих там цих, тебе запустять.
Це той самий Юрій Бардаш, який назвав себе «руським чоловіком», звинуватив Україну в нацизмі та висловлював бажання, щоб Росія окупувала всю Україну, зокрема Київ і Харків.
Я вважаю, що СВО має дійти до логічного свого завершення. Це коли пухлина буде вирізана під корінь повністю на тих територіях, що російські, споконвіку російські, в тому числі Київ. Звичайно, тут суперможливості і все в такому дусі. Кількість зароблених грошей, машина.
Хоча і в Києві у Юри було чимало проєктів. Бардаш був продюсером «Велбой», гурту «Нерви», «Корупція», а також «Грибів» та «Квест Пістолс», які миттєво стали мегапопулярними.
Ха, я собі живу, кайфую.
Також Юра продюсував співачку з псевдонімом «Луна», свою першу дружину, вже колишню. Хоч Бардаш сам ріс до 4 років в дитячому притулку і знає, що таке жити без батьків, він зрікся сина Георгія.
Остання його СМС «Тато, я тебе ненавиджу».
Одурманений рублями уродженець окупованого Алчевська тоді не надто схвилювався. У пропагандистському інтерв'ю Юрій розповідав, що в нього все попереду і народяться нові продовжувачі роду. При цьому екс-дружину Христину Бардаш обізвав нацисткою.
Українська нацистка, і найстрашніше, що вона підтягує під це сина.
Професійно перекладає відповідальність з хворої голови на здорову. Бардаш кілька років не виплачував колишній дружині аліменти на дитину. Через це виконавча служба арештувала його автомобіль, а самого продюсера навіть не випускали за кордон.
Він подзвонив мені посеред ночі, коли він вилітав з країни, і величезним матом обзивав мене. Сказав, що я там тварюка, відьма і так далі, тому що його не випускають із країни.
Зрештою, Юра активно служить росіянам. Він одним із перших підтримав напад Путіна, заявляв, що йому не шкода українців, закликав до капітуляції. А зараз запроданець радіє окупації українських територій та плескає в долоні, коли обстрілюють мирні міста.
Київ – це новий Берлін, це розсадник цієї нацистської, фашистської ідеології.
Не так давно запроданець отримав російський паспорт і хизувався фото на тлі портрета кривавого кремлівського диктатора. Тепер очікує кар'єрного злету та сподівається, що бабло потече рікою.
Тепер, як то кажуть, я дістаю з широких штанин, добровільно та усвідомлено приймаю громадянство Російської Федерації.
На болотах не все так сталося, як гадалось. Бардаш розгубився, мовляв, і гадки немає, чому від нього відвернулися.
Чий гаманець самого продюсера годуватиме? В Україні тепер зрадник, а в Росії кому потрібен?
Все життя був Юрієм, а нещодавно вирішив стати Георгієм.
Там вже буде Георгій Бардаш, а не Юрій.
Продюсер-запроданець все ще сподівається хоч з краєчку постояти біля російського бомонду. Тож оголосив кастинг талантів на тимчасово окупованих територіях Луганської та Донецької областей.
Я запускаю конкурс «Звук мого регіону». Якщо ти маєш якесь відношення до Донбасу, співаєш пісні, читаєш реп, надсилай своє демо. Я відслухаю все та виберу унікальне.
Невже мітить у так звані міністри так званої культури на окупованих територіях? Тоді є варіант не просто зганьбитися, а стати воєнним злочинцем.
Повертатись в Україну смерті подібно.